Доброго дня, діти! Я вітаю вас на нашому занятті з художньої літератури. Сьогодні ми з вами вивчимо невеличкий віршик, який має назву «Веснянка», а його автор Олександр Олесь. Якщо ви готові, тоді, будь ласка, слухаємо наш сьогоднішній віршик.
Для початку
Давайте з вами трішки поговоримо. Ми з вами знаємо, що зараз у нас закінчується яка пора року? Правильно, у нас з вами закінчується пора року зима. А наступною у нас буде пора яка? Правильно, весна. Тож ми з вами сьогодні вивчимо ось такий невеличкий віршик про весну, про весняну пору року, те, що вона до нас уже незабаром прийде. Тобто незабаром у нас з вами вже знову буде гріти сонечко, будуть співати пташки, будуть розпускати свої листочки. Тож зараз, будь ласка, уважно слухаємо віршик.
дерев.
Я вам прочитаю його декілька разів, потім ми з вами повторимо і почнемо його вчити. Якщо ви готові, тоді слухаємо, будь ласка, уважно. А вже красне сонечко припекло-припекло, ясно щире золото розлило, розлило.
А вже
На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Тобто ось такий невеличкий вірш. Будь ласка, ще раз.
віршик.
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Слухаємо ще раз. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Ми з вами почнемо вчити, вчити віршик з його першого куплету.
З вами почнемо віршик.
Тобто слухаємо, спочатку слухаємо, потім повторюємо. Слухаємо. А вже красне сонечко припекло, припекло. Повторюємо. А вже красне сонечко припекло, припекло. Повторюємо ще раз. А вже красне сонечко припекло, припекло. Молодці. Слухаємо наступні два рядки. Ясно щире золото розлило, розлило. Повторюємо. Ясно щире золото розлило, розлило. Повторюємо ще раз. Ясно щире золото розлило, розлило. Молодці. А тепер повторюємо, будь ласка, повторюємо першу частину цього віршика.
Увесь
А вже красне сонечко припекло, припекло. Ясно щире золото розлило, розлило. Повторюємо ще раз. А вже красне сонечко припекло, припекло. Ясно щире золото розлило, розлило. Молодці. Зараз, будь ласка, слухаємо другу частину цього віршика. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Слухаємо ще раз. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Молодці. А тепер повторюємо. На вулиці струмені. Молодці. Воркотять, воркотять. Ще раз повторюємо. На вулиці струмені. Воркотять, воркотять. Молодці. Слухаємо далі. Журавлі курликають та летять, та летять. Молодці. Тепер журавлі курликають.
Повторюємо.
Молодці. Та летять, та летять. Молодці. Повторюємо ще раз. Журавлі курликають та летять, та летять. Молодці. А тепер повторимо другу частину віршика.
На вулиці.
Вулиці струмені воркотять, воркотять. Повторюємо. На вулиці струмені воркотять, воркотять. Молодці. Повторюємо. Журавлі курликають та летять, та летять. Молодці. А тепер повторюємо повністю весь віршик, але для початку ми з вами його слухаємо. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. А тепер повторюємо. А вже красне сонечко Припекло, припекло. Ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Повторюємо ще раз. <clears throat> А вже красне сонечко припекло, припекло. Ясно щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять. Журавлі курликають та летять, та летять. Молодці! Відмінно впоралися з цим віршиком. А зараз давайте трішки поговоримо, про яку пору року йдеться у цьому віршику. Правильно, про пору року весну, яка в нас, як ми з вами знаємо, настане незабаром. Скажіть, що зробило красне сонечко? Правильно, з приходом весни воно почало припікати. Тобто ми з вами знаємо, що коли настає пора весна, на вулиці набагато, <clears throat> то в нас на вулиці набагато тепліше. Молодці! А що ще зробило сонечко? От воно що зробило зі своїми променями? Правильно, сонечко розлило ось ці ясно щирі свої, свої промені. Правильно. Скажіть, будь ласка, з приходом весни струмені на вулиці що роблять? Правильно, воркотять, воркотять. Тобто ми з вами можемо почути, що коли починає, наприклад, якщо у березні місяці є сніг і починає припікати сонечко, то ми з вами можемо побачити і почути, як тане сніг і течуть ось такі невеличкі струмочки. Тобто ось так вони і воркотять, воркотять. Скажіть, будь ласка, а що роблять птахи? Правильно, вони курликають та летять. Тобто ми з вами знаємо, що з приходом весни у нас з вами пташки повертаються з теплих країв. Тобто і це означає, що вже починається весна. Що ж, діти, на сьогодні наше заняття з художньої літератури закінчується. Я з вами прощаюся, і ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!